Всіх щиро вітаю. Вони як гарно горобці цвірінчать, а то кажуть, що вони десь пропали. Нічого вони не пропали. Вон вони сидять. У нас такий нібито гарненький нарешті дощик пройшов. Ну, я так розумію, там десь попід деревами буде ще і суха земля. Але дивіться, я не забула занести кімнатні рослини, які в мене влітку на вулиці. Десь кудись під якийсь навіс, щоб дощ їх не промочив. Ці ось поставила отут. Тепер не знаю, що. Ось забула все своє отут, дивіться, переживаю, щоб хоча б воно не згнило тепер. Буду прибирати. Ну, цим то, звісно, зрозуміло, що коліусам і решті квітів тут добряче. А оце хвилююся за оці кімнатні. Діфенбахія, вона у нас живе разом з сингоніумом. Їм нормально, дивлюся тут. Це хвилююся, планувала пересадити оцей філодендрон, який він там <clears throat> змієвидний. Не знаю, дивіться, квашня ось в алої, ну нічого. Висохнуть за день, бо щось таке парить, не знаю, чи буде дощ, чи сонце. Прям так, такий вересень теплий. Отам було трішечки днів, коли була прохолода, аж таке аж холодно. Вночі було тринадцять градусів. А тепер хоча б все потрошечку відходить. У мене, до речі, он зараз на блиц, туди не буду лізти, бо вимажуся. Бачите, он такий чорніє, оце кущ. Оце був, була анемона, та, що квітне до пізньої осені. То зазвичай, знаєте, оці такі біленькі квіточки, що ранньої весни починають квітнути. І весь кущ, дивлюся, засох. Як не поливали, ну, бідося, і все. Оце гортензія з розсадника лаймового кольору. Ну, вона трішечки квітла, відходить, слава Богу, дивлюся, на сухих пагонах, пускає молодесенькі, новесенькі листочки. А так, це що наробила ця спека. Навіть цей африканський гість, чи американський, трішечки був засумував, а це вже відійшов. Я його ще не вирубала. Поки хай стоїть. У мене рука не підіймається. Лимон все, все ж такого кольору, яскраво-жовтого листячко, але лимони тримає, висять. Я сказала, трішки ще почекаю, хай, ну, з'їмо їх в якості лайму. Було п'ять штук, я не перераховувала. Сподіваюсь, що п'ять. Тут ось дивіться, ну от павук сплів собі гніздо, домівка в нього тут, літня резиденція, не буду турбувати. Я в теплиці сьогодні трішечки вирішила попрацювати, прибрати вже все те, що е, Ну, вже відродило воно, огірки ось наші. Вчора злякалася так, прийшла, а оці всі листочки, ну, десь до половини оці нижні, були отакі. Вже думаю, чи щось під'їло, ну, не знаю, що йому не подобається. Відійшли, ото один тільки залишився. Ось перці. Це помідори, до речі, бо я показую. Ось перці, ті, що для теплиці спеціально. То ці я дивлюся, ох, їм тут, їх треба було всі підв'язувати. Але я вперше, я не знала, що вони будуть такі здоровецькі. І довгенько, я так розумію, будуть ще нас радувати. Оце, до речі, квітне люфа. В цьому році взагалі ні одного. У мене був перший раз, що я її посадила. Дивіться, яка гарна квітка. Але плодики, те, що й давала, ось зараз покажу, воно, ну, бачите, зів'яло повністю. Я вже думала, я розуміла, що до стану того, щоб її збирати насіння та з неї зробити мочалку, вона не встигне вже просто достигнути. Думала, хоча б його, знаєте, як спробувати, кажуть, оці молоденькі плодики можна як огірки. Думала скуштувати. Ну, вже не скуштую. І почала так активно квітнути. Ну, мабуть, я її, дивіться, яка взагалі вона е, могутня, вона так розрослася. Це прибирати буду все. Ну, поки що хай, не, не це, в'яже вона вже, почала плоди в'язати, але ж толку вже з них ніякого. Тут ще помідори ті, що не обіжрала, совка, ще висять. Тут уже потрошку прибираю. І оце хочу ще раз, ще раз висадити, спробувати. Все ж таки, може, в мене вдасться. Ось уже підготувала діляночку. Зараз туди попелу, водичкою полю. І хочеться мені дуже, щоб все ж таки вдалося проростити. У мене не виходить по другому разу нічого. Звісно, коли е, влітку садила, то воно ж довгий світовий день, воно витягується. Вибачте, там цього салатика три листочки, а вже квітне. Оце хочу зараз посадити салат, той, що позалишався. Ось трішечки руколи висадю. Ой, десь ще була, знайшла ще такого салату. Зараз побіжу шукати. Десь ще хочу цього, боже, як воно, шпінату посадити. Оце підготувала і дуже сподіваюся, що воно проросте і встигне. Якщо, знову ж таки, минулому році напали слимаки. Все зійшло, вони все з'їли за одну ніч. Ну, у мене там уже є засіб проти слимаків. Мабуть, понасипаю прямо так от зараз понасаджую і понасипаю того хімікату, щоб вони не лазили, бо вони, дивлюся, їм волога подобається, вже їх багатенько. Почали швендяти е, слимачки. Що ще хотіла щось сказати? А, до речі, отут люфочка також, дивіться, яка. Так вона мені он забила, причепилася до кави.
Куди я це все буду заносити, оці всі рослини, що з будинку? <clears throat> Кожного ж літа воно додається. На дворі ж то добре, он дивіться також, коли вони стоять рослини, а потім куди їх дівати на зиму? Квітка, ну, дуже схожа на огірок, тільки більшого розміру. Також розрослася, ну, ніде нічого немає. Е, ну, я зробила висновки, що все ж таки треба люфу цю, як перець, садити е, в, в, в лютому, ну, в будинку тримати, потім до теплички, потім навіть в теплиці не буду, на вулицю все піде. Тут ось огірки ще. Думала тільки що виривати, а він, бачите, скільки відсушив. І поливаю, і все. Ну, вже ж, все ж уже ж відходить. Так якось, знаєте, аж такий е, жаль, е, ну, що коротше день світовий. Е, ну, все рівно ж, літо це є літо. Яке б воно не було спекотне в нас, воно в, в усіх значеннях спекотне. <clears throat> То все рівно ж, ну, але я й осінь люблю. От зранку сьогодні встала, туман, яка краса. Е, потім е, пахне оце, вже починає пахнути е, цвіллю, таке пріле листя десь впало. Ну, а і врешті-решт нам відпочинок. Ось, дивіться. Бачите? Оце, може, хоч цей скуштую, потім розкажу, смачне чи ні. Люфа, це не огірок. Ну, що з неї виросте? Нічого вже з неї не виросте, то так. Побавилися в цьому році, а в наступному... А в наступному люфа тебе тут не буде. Дасть Бог, доживемо, все буде добре. Дивіться, яке листя. Я жартувала, кажу мамі, може в нього е, ну, нафарширувати голубці замість цього листя. Але воно, дивіться, яке, чуєте? Шорстке, дуже шорстке. І я вам хочу сказати, що має неприємний е, запах. Оце я оці ліани тільки що обрізала отам. Фу, прям так, ну знаєте, прям воняє. Якщо там огірочок пахне, помідор це взагалі, ще його тільки розсадою садиш, а він уже такий пахучий, вже хочеться помідорів своїх, не магазинних, а своїх. То ця воняє люфа страшенно. Так, ай. Е, тут у нас вже огірки ми збирали врожай. Он, дивіться, пустий-пустий е, весь стовбур. Нема ніде, ну, квітнуть, але ж не, ну, ось ні, чому, чому? Внизу ось є. Ми вже їх рвали, вже їли, такі солоденькі, смачнючі. Люди пишуть там, дивлюся, що ці осінні огірки, вони гіркі. Жодного гіркого не було. Навіть ті, що залишилися там на грядках і з пагонів родять ще трохи. І ось який дядько буде, якщо дамо дорости до, до стану дядька, бо можемо, можемо зірвати раніше. І ось мама запитує, чому вони покручені трішечки. Ну, чому покручені? Тому що поливала водичкою прохолодною. Я то її з бочки, в нас тут бочка є, але ж воно вже ж не прогрівається так, як раніше. То я їх все літо теплою. Дивіться, куди оця люфа лізе. Воно так гарно, заходиш тако, як в ботанічний сад, як в оранжерею. Оце все буду обрізати, вонючку цю. Так хотілося мочалочку зробити. М-м, зробила мочалочку.
В оцій ось бочечці, але вона вже, вона вже холодна. Холодненька, тому й покрутилась, тепер вирішила, ну, можна ж з хати набирати теплої води, скільки мені там треба, боже, у мене тих десять тих огірків. Отут ще трішечки залишилися огірки. Зараз хотіла, ну, сьогодні зірвала, моє око зупинилося на, отам, бачите, трішки ще залишилося, і вони там вдень, ото по одному, по два, ну, та й хай собі. Е, в очі оцей ось морозець. Минулому році, як не така була спека, була, але не така. Він стояв сухий і вже такий вигорівший, жовтий. Е, в цьому, дивіться, йому спека чомусь так підійшла. У мене, до речі, спеки були раді і троянди. Всі е, так гарно е, квітнуть. Ну, я, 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 я здивована. Звісно, що ми їх поливали, але ж не так, як е, хотілося б, тому що вже тут в пріоритеті грядки, а не квіти. Ну, але всім трішечки вистачало. А жоржини, дивіться, яка краса, так хвилювалася, що я їх як буду викопувати восени, я е, навіть не знала, як їх сортувати, тому що ні одна не квітла, ні одна. Оця квітка повинна бути така здоровецька, вона, дивіться, яка манюсінька. Повинні бути здорові-здорові. І ось, ну, тепер вже хоч побачу, що воно за сорти. І оця, ну, таки, така самісінька, я їх просто, в мене їх дуже багато. Все мені жалко викинути ту цибулинку, я їх кругом тикаю. Які гарні, але ж вони оце квітнуть. Ну, хто утримує жоржини, той знає, аж до, аж до заморозків. Думала, як я їх буду сортувати. Вони не квітнуть. Слава Богу, почали трішечки квітнути. А то були такі квіточки манюсінькі. Зараз машина проїде, може вона не проїде, може вона зупиниться. Ну ось, бачите, ось. Я навіть не можу зрозуміти, чи це інший сорт, чи той самий. Ні, мабуть, інший. Одна єдина в нас квітла, це там, де мама перемиває посуд і виливає воду з перемивання, з полоскання, не ту, що з хімікатом, то там жоржина гарно заквітла. Іди сюди, жоржина ти моя. І айстри. Як подивлюся, в людей, там десь вони замірювали по метр двадцять. У мене якийсь, вибачте, сорт, мабуть, називається якарлик. Манюсінькі, поливала. І ще, що, так знаєте, досадно. Ну, але це ми переживемо. Оце всі, переважна більшість їх, оце отакого кольору. Ну, ось, що я, щоб не подумали, що я тут вас обманюю. Купувала якийсь сорт, ну, викинула я ці пакуночки. Називався страусине, Перо, це, мабуть, оце. Оце єдина, мабуть. Ви бачите, форма е, оцих ось пелюсту, пелюсточок не така. А потім, е, і вони там був мікс. І звісно, що я ж не брала одну цю е, червону. Брала, е, чи вона яка темно-рожева. Е, брала мікс знову ж. Ну, з мікса ось одна біленька, одна фіолетова, ще одна ось. Ну, на цьому на, наш мікс і закінчився. Далі все пішло одноманітне. Ну, бабусі дуже подобається, каже, які гарні, які гарні. Це я так, це сонце потрапляє, моя тінь. Ну, вибачте, будь ласка. Та, звісно ж, гарні квіточки, айстрочки. Тут навіть якщо так розібратися, то й букета не наріжеш, бо вони такі коротесенькі. Що таке? Зі мною. Це запитують, де пес. Тому що будуть з двору виїжджати, щоб не вискочив. У нього все ідея фікс, десь урвати, отуди побігати. А ми не знаємо, чи потім вернеться, а догнати досить складно. Он пасеться. Е, до речі, оце він собі шлунок, ну, нібито ж чистить. Він, він оце з'їв його, і він його знову повертати не, не буде. Зараз поки ще це сходимо в оцю теплицю, та буду далі я працювати. Оце е, теплиця, тепер не знаємо, що з нею робити на зиму. Чоловік каже, треба якісь арматурні кріплення. Дивіться, як вона відкривається. Це ж я розказувала, те, що купили за вісім тисяч гривень. Воно ні в тин, ні в ворота. І вона ж така, що зараз такий гарненький вітерець. І все, і нема теплиці. Переживаємо тепер взимку. Ой, вибачте, зараз підіпру, що буде як сніг. Тут також огірочки ще трішечки залишилися. Я дивлюсь, на них вже попелиця напала, вже нічого робити не хочу. Все. Молоденькі ті, що посадила, спочатку дуже хворіли, потім ось відійшли. Дивіться, пуп'янок який. Потрошечку ростуть. Я вже, знаєте, ну воно, мабуть, насправді вже трішечки ми і втомилися. Я вже ні оці вуса не обрізаю, нічого, хай вже самі собі куди хочуть, туди лізуть. Ну, ось бачите, все. Оце наслідки поливання прохолодною водою. Почали отаке крутитися, Бог зна що. Ну, оці довгенькі, то, то тримають форму, тримають марку. Хай підростуть трошечки. Тут ось теж такий він не шорсткий і не колючий, а гладесенький, гладесенький, гарненький хлопчик. І помідори вже треба дещо прибирати, вони б ще б, може б і... Та ну що, вже ж вони не квітнуть. Ось бачите, знову ж це зараза повід'їдала, дірки поробила, все, воно все. Будемо обробляти на весну і землю від цієї совки, і рослину вже коли посадимо, тому що, ну, невже не можна їсти просто листя? Ну, ну такі смачні помідори в мене, ось подивіться.
Так, на цьому все. Бажаю всім гарного дня, приємних емоцій побільше. Бережемо себе. З Богом, до побачення.